У невеличкому поліському селі Ладинь Любомльського району проживає трошки більше 200 чоловік, переважно пенсійного і передпенсійного віку. Та люди тут працьовиті. Серед них є майстри-різьбярі, вишивальниці, навіть раціоналізатори. Про будні окремих мешканців Поліського краю в сюжеті нашого власкора.
Природа не пошкодувала Ладині краси, воно розміщене серед лісових масивів місцевого державного лісогосподарства. Чимало селян працюють в лісі, власне, від його дарів до сімейного бюджету надходять додаткові кошти, але переважно виживають тут за рахунок ведення особистого господарства. Не можна сказати, що село занепадає. Воно єдине в районі, де діють дві українські православні церкви, споруджені кілька років тому силами місцевої громади і за допомогою благодійників. Є клуб, магазин. Олександр Котюк – один з небагатьох мешканців, які повернулися з міста до рідного села. Робітник одного із заводів міста Нововолинська надав перевагу нелегкій хліборобській праці.
Маю корову, пара коні, орни землі 3 гектари. Посадив прошлого року сотих 80 картошки, вродила непогано, ну збуту не було. По 80 копійок, з горем пополам продав. Зернових 1,5 гектара сію. Ну і так огородина. Треба якось викручуватись, як жити в селі. Хотів оформити батьківські земельні паї. Ну тут затримка виходить в тому, що за два державних цих акти батьківські треба заплатити в межах 8 тисяч гривень. У мене таких грошей немає.
Колись за радянських часів тут було міцне колективне господарство, чимало молоді. Тепер молоді сім'ї можна полічити на пальцях. Біля добротного обійстя нас зустрів жвавий з посрібленими сивиною скронями чоловік. Володимир Лебідь – знатний чоловік на селі, він майстер на всі руки. Володимир Остапович ніколи не відмовить у допомозі односельцям.
Жінка заболіла, був інфаркт серця. Ну і, коротше говоря, прийшла додому, я говорю їй, ну, дій корову, вона говорить, я не можу, кажу, а я говорю, що ж я буду доїти, мужик, кажу, якщо я апарата не зроблю, ми продаємо корову. От, і я вирішив зробити апарата. Ну, купив вакуумного насоса. Доїльного апарата знайшов тут в колгоспі в нас, ну, в голови колгоспу ще старого. Їздив в Ковель, купив резини, поміняв всю повністю. От, і почав доїти. Силова своя, електромотор свій. Коротше говоря, він мені обійшовся 1300 гривень.
Володимир Остапович працює слюсарем у місцевому колгоспі. Завдяки його раціоналізаторським винаходам вдалося зменшити обсяг ручної праці на тваринницькій фермі, тракторному стані. І тепер 65-річний пенсіонер не сидить без діла, показує свою майстерню, винаходи. Сам змайстрував млина, січкарню. У господарстві є весь кінний причепний інвентар, а це плуг, культиватор, косарка, картоплекопачка. Шкодує ветеран-хлібороб, що молодь тепер неохоче тягнеться до роботи, не хоче тримати худобу, хоча зрештою мороки біля неї багато, а віддача мізерна.
Молоко зараз по 2,15, було раніше по 2,40. Воно невигодно, але селянин мусить здавати. Треба ж якось виживати. Здаємо, то ж вже скільки пишуть по газетах і скрізь здаємо. А телята, родилося теля. До Різдва, да, до 19 числа я здав, до Водохрещ, я здав, було 6 неділь, 85 кілограм за 6 неділь. Продав по 25 гривнів. От посчитайте, скільки я взяв. А якщо мені його тримати рік, ну, літо, а потім ще літо, і що мені вийде? Раптом якась там тисяча чи півтора ще наскочить. А на що так? Як зараз таки лучше продаю, для нас вигодніше продати сезоном. Зараз, якщо воно по 25, зараз, видно, дешевше, навірно, не скажу зараз, скільки було, по 24, по 23 було.
Торік зібрали непоганий врожай зернових, картоплі. Сподівалися від її реалізації отримати кошти для придбання якоїсь техніки. Однак не так сталося, як гадалось.
Прошлий рік було, звісно, все на збитках. Я мав постійно гектар 20 пшениці, 40 сотих картоплі було. Ну, звісно, пшениця то вона нікуди не дінеться, а картопля нема куди де збути. Зараз даю бураки коневі, і картошки даю. Коротше, не шкодую, де я то картошки, бураки подію. А в тому році посіяв 60 вже сотих зернових. О, а торік було 40 картоплі, ну все одно 30 посаджу все одно картоплі. Я не вірю, що все одно вона буде в ціні. І вона й потрібна для хазяйства.
Вік бере своє, щоразу обробляти землю стає важко, адже незмінним помічником на селі і досі залишається кінь. На таких людях тримається ще поліське село. Ці прості трудівники шанують хліборобські традиції, їхньою працею створюється хліб насущний.